Ми вже не повернемось додому. Нам довелося поїхати, але це було більше як подорож. Ми так себе заспокоювали, як, я думаю, що більшість переселенців. І найважчим було зрозуміти на наступний день і наступні там декілька днів, що відбувається взагалі, на роботу йти не треба, що робити. Ми якби то не можна назвати це переїздом, бо ми не переїжджали, ми просто виїхали. Ми моніторили події і розуміли, бо мої батьки переселенці ще з Донецьку mm-hmm. з першої хвилі, вони все, весь час чекали на переїзд додому, все чекали, що все скінчиться, але ми бачили, що нічого не скінчається, і вони так і жили з нами. І коли ми вже опинилися в такій ситуації, то ми розуміли, що, напевно, буде так, як з батьками, що ми вже не повернемось додому. Багато благодійних фондів, громадських організацій намагалися допомогти, влада місцева намагалася допомогти переселенцям. Ну, знаєте, в одній мудрій книзі сказано, що більше щастя давати, ніж брати. То мені допомагали місцеві представники соціальних служб Шацької селищної ради нашої, то мені хотілося допомагати переселенцям. Я знала, як то мені було, коли я відчувала цю допомогу. І мені хотілося щось зробити так само для тих, хто приїхав, бо я розуміла почуття людей. Бо дійсно, коли рада була створена, зіткнулися з такими проблемами, як неініціативність переселенців. Я думаю, що в інших громадах так само, бо люди знеохотилися. Перша потреба яка? В житлі, mm-hmm. бо люди не мають власного житла. Особливість нашого регіону, бо Шацькі озера приїздять зі всієї України і місцеві жителі, вони здають в оренду житло приїжджим, відпочиваючим. Mm-hmm. То дуже складно знайти житло, і дуже багато переселенців поїхали. Тож перше питання до переселенців було таке, чим можемо допомогти, що треба робити? Коли рада хоче працювати, а немає ініціативи від самих В П О, знаєте, ну от я вже повторююся. Коли ти хочеш щось зробити, а люди кажуть, ну що, житло все одно не дадуть. І воно, по суті, знеохочення таке відбувається, бо ну, це ж все робиться, в принципі, на артельних началах, як то кажуть. Кожен має свою роботу з представників ради, але ми маємо вирішувати питання В П О. Ну і виходить, що тут головне не знеохотитися, це <laughs> реально виклик. Ну, попри все, є активні внутрішньо переміщені особи, є активні і є реально такі моменти, коли є реальна допомога. Ну, наприклад, завдяки зверненню до губернатору зараз нам компенсували частково купівлю дров. Це допомогло вирішити певні економічні проблеми. Я знаю, є багатодітні мамочки, які, ну, їм це дуже допомогло.